Продовжимо з вами говорити про наказ МОНу одинадцять вісімдесят два, це порядок утворення та умови функціонування спеціальних класів у закладах загальної середньої освіти. Залежно від типів, категорій особливих освітніх потреб, труднощів та рекомендованого рівня підтримки створюються спеціальні класи. Кількість осіб у спеціальному класі залежить від типів категорій особливих освітніх потреб та відповідного рекомендованого рівня підтримки. Так, не більше дванадцяти осіб у класі буде, де будуть здобувати освіту особи з особливими освітніми потребами, з функціональними сенсорними труднощами, що полягають в обмеженні слухової функції другого-третього рівня, з функціональними сенсорними труднощами, що передбачає обмеження зорової функції другого-третього рівня, з функціональними мовленнєвими труднощами з другого по п'ятий рівень підтримки, а також з фізичними або моторними труднощами з другим або третім рівнем підтримки. Не більше восьми осіб у класі, де здобувають освіту особи з особливими освітніми потребами з інтелектуальними труднощами третього рівня, з інтелектуальними труднощами четвертого рівня, з функціональними сенсорними труднощами, що передбачають порушення, обмеження слухової функції четвертого-п'ятого рівня, з функціональними сенсорними порушеннями, що передбачають обмеження зорової функції з четвертим або п'ятим рівнем підтримки, та з фізичними або моторними труднощами, у яких рекомендований четвертий або п'ятий рівень підтримки. Також не більше шести осіб у класі, де будуть здобувати освіту особи з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами п'ятого рівня, з соціоадаптивними або соціокультурними труднощами, і у яких зазначений другий, третій, четвертий або п'ятий рівень підтримки, та складними порушеннями розвитку, що передбачає поєднання категорій типів особливих освітніх потреб, одна з яких потребує четвертого або п'ятого рівня підтримки. Якщо ж кількість осіб для утворення спеціального класу дорівнює менше п'ятдесяти відсоткам від наповнюваності класів, тоді особи з особливими освітніми потребами з функціональними сенсорними труднощами, що передбачає обмеження слухової функції з другого по п'ятий рівень, можуть зараховуватись в один клас. Те ж саме для осіб з функціональними сенсорними труднощами, що передбачають обмеження зорової функції з другим та, відповідно, п'ятим рівнями підтримки.
Також до одного класу можуть зараховуватися особи з особливими освітніми потребами, з інтелектуальними труднощами з третього по п'ятий рівень. І те ж саме для осіб з О О П з фізичними або моторними труднощами, у яких рівень підтримки з другого по п'ятий. Але це робиться тільки у тих випадків, якщо наповнюваність класу менша, чим п'ятдесят відсотків. Адже якщо вона менша, то клас не може бути утворений відповідно до категорії особливих освітніх потреб, труднощів та відповідного рівня підтримки. Також необхідно зазначити, що кількість осіб може бути збільшено на одного учня у конкретному класі, але тільки за узгодженням із засновником закладу освіти.